Друзі, всім привіт! Арес на зв'язку. В цьому відео я вам запишу, як отримати кожного понеділка безкоштовні монети призиву різних, ну, різні монети можуть бути і вальгали, і так далі, і звичайні, і так далі. За цю інформацію дякую Остапу з Альянсу Київ Україна за те, що він дав ідею, і Ксюші з Альянсу Ukraine UA за те, що вона розжувала, як це все пройти, зареєструватись і так далі. А я вже зі своєї сторони покажу вам, як оминути ті всі помилки, що не виходить у вас там, ну, пройти реєстрацію, бо в мене точно таке саме і відбувалося. Так, зараз мені треба перейти в наш робочий чат Альянсу. І переходимо за посиланням, отаким, я його залишу в описі під відео. Ви за ним переходите. Це офіційний сайт Карми. Там, що вам потрібно зробити? Реєстрацію. Так? Нажимаєте отут знизу кнопочку Register Account. І дивіться, вводите якусь свою почту. В даному випадку я буду вводити почту Грома. Задіра Гром, да, Жека?
Да.
Задіра Гром. Задіра Гром, gmail.com. Далі вводимо пароль. Любий вводимо пароль, який там вам хочеться там. Там. Ну, я потім зміню пароль, поки що ставлю йому отак. Так, і нажимаєте кнопку I have, ну, типу, що ви погоджуєтесь з умовами конфіденціальності і так далі. Але ж потім натискаєте ось цю синю кнопку Send Verification Code. Це прийде код верифікації на вашу пошту, бо по-іншому буде писати, що такої пошти не знайдено. Ось я натискаю і чекаю код підтвердження, ну, до цієї, для того, щоб нам пройти далі реєстрацію. Все, код відправлено. Тепер заходжу на почту Gmail, дивлюся, що там за цифри в кодові, і потім ці цифри введу. 60 93 31. Добре, заходимо назад на сайт 60 93 31 і вводимо цей код. Зараз. Ага, воно обновило все. Ну, добре, введемо по новій. Тут обновило. У мене на Аресі не обновляло. Ну, нічого страшного. Зараз введемо по новій. 60.
9331. I agree і нажимаємо Confirm. Все, ми пройшли реєстрацію. Натискаю, а не буду нічого натискати, сохранить пароль, бо ми потім будемо міняти. Тут тепер, дивіться, нічого не робимо, тепер вам потрібно зайти в гру. Заходимо в гру Karma Games. Так, вибачайте, це телефон Грома, тут мені трошечки незвично. Трошки незвично, де та Karma Games у нього, як її знайти. Так, раз, два. Так, ось Karma Games. Заходимо в гру, і вам потрібно скопіювати номер вашого аккаунта. Тому що писати, навіть якщо ви знаєте всі цифри, не вийде, в мене чомусь не вийшло. Там або треба великими буквами все прописати, або ті всі пробіли робити і так далі. Так, заходимо в параметри, об игре і копірувати. Копіюємо цей код. Повертаємось назад до нашого сайту, там, де ми пройшли реєстрацію, і вам потрібно ввести цей аккаунт. Опять натискаємо галочку Mythwars and Puzzles, і тут, де Bind account, вводимо номер вашого аккаунту. Тут воно підтягує аккаунт Гром Задіра і показує рівень. Вибираємо його галочку і нажимаємо Confirm. Все, ви успішно зайшли, верифікували ваш аккаунт. І тепер дивіться, щоб отримувати кожного понеділка безкоштовні монети, вам потрібно натискати ось тут кнопочку Web Only зліва вверху. І ось Free Gift. Нажимаєте цю Free Gift, нажимаєте Go to Claim, натискаєте Confirm, натискаєте Submit Order, тобто відправити цей заказ. Тобто ви за нього платите 000 і так далі. Все, нажимаєте Click to get items. Це натиснути, щоб отримувати ці Так, ітеми.
Ітеми.
Так, все, ми отримали. І тепер заходимо в гру, перевіряємо, чи прийшли нам ці монетки. Заходимо в гру і дивимося. Вибачайте, що відео трошки довге, але розжував вам максимально, щоб не було ніяких помилок у вас.
Без помилок.
Все, дивіться, наші монетки прийшли, 25 монет із питання. Так, ну цього недостатньо для призиву, але кожного понеділка халявні 25 монет ви можете отримувати. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А також у нас зараз є місця в Альянсі Боги Олімпу. Кому цікаво, подаємо заявочку. Команда оборони від 5,4, 5400+. Війна центр фіолетовий у нас, міфи і кубки у нас топ-100 гарантовано. Всім гарного дня. Жека, як встановити тут? Де воно?
Кого?
Остановить запись. О.